Ясен на Майдані в аварійному стані. Дерево, що спостерігає за хмельничанами понад півтора століття, може накоїти лиха. Останнім часом люди почали помічати зміни, пов'язані з ним. Зокрема, стовбур нахилився вправо та своєю силою змістив бордюр.
Виникало занепокоєння ще влітку, коли ми побачили, що воно не виявляє нібито зверху якісь ознак хвороби, але почало давати кут нахилу. Це стало стурбованістю для всіх. За такий короткий період, буквально на три сантиметри, вже піднявся бордюр.
Дерево є об'єктом природно-заповідного фонду. З одного боку, воно є історично важливим, адже вистояло у не одній революції, було свідком воєн, з іншого ж може нашкодити людям, адже зростає посеред активної зони відпочинку. Ситуацію погіршує нависання гілля над опорою лінії електропередачі. Пересічні ж хмельничани щодо долі дерева одностайної думки не мають.
Таке досить велике, таке досить масштабне, скажімо, що є ну, надпис. Можна якось якісь заходи провести такі, щоб все-таки зберегти таку цінність, тому що, щоб виросло таке дерево, мені здається, це треба, я не знаю, дуже, дуже багато років, щоб воно виросло.
І гарне, і небезпечне. Лучше хай люди не страждають.
Про нього варто знати, йому дуже багато років. Я думаю, воно потрібно в нашому місті, воно взагалі не заважає. Я думаю, повністю не потрібно, можливо, потрібно його зрізати зверху.
Вирішувати долю дерева взялися науковці, екологи та комунальники. Комісія дає надію, ясен можна врятувати. Прагнуть зберегти велетня і через зменшення вікового рівня ясенів загалом.
Ми всі були на тому етапі, коли хотілося знайти саме правильне рішення. Можливо, щось треба вжити і тим самим подовжити життя цьому дереву. Тому що ми, як екологи, звісно, в першу чергу хочемо його зберегти.
Наразі фахівці досліджують причини захворювання дерева з історією. А поки рішення, як бути з велетнем далі, не ухвалили, найперше хочуть вберегти відпочивальників. Прилеглі лавки тимчасово демонтують та встановлять табличку попередження про аварійність ясена. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».